Україна погодила з НАТО новий план реформ – річну національну програму. Він включає, зокрема, зміни щодо оперативної сумісності, енергетичної безпеки, інновацій, кіберзахисту та стійкості. Про це заявив на прес-конференції у штаб-квартирі Альянсу генеральний секретар Єнс Столтенберг. За його словами, НАТО високо оцінює прогрес реформ, який демонструє Україна. Зокрема, про це говорили і на зустрічі з головою МЗС України Дмитром Кулебою.
І сьогодні я вперше почув, що те, про що ми так довго говорили і закликали, воно зрезонувало. І вони вже говорять не лише про те, що вони будуть підтримувати свої оборонні кампанії, а про те, що треба дійсно створювати систему, тому що лише цілісна система оборонного промислового комплексу здатна задовольнити потреби цієї війни.
The fact that I've been able to have
Той факт, що українці змогли вразити російські військові об'єкти в глибокому тилу, знищивши літаки, гелікоптери, те, що, по суті, не маючи флоту, вони змогли посунути Чорноморський флот Російської Федерації в Новоросійськ, що дозволило розблокувати Чорноморський зерновий коридор, це велике досягнення.
destroying key fighter jets, bombers, helicopters, the fact that they have been able, without actually a navy, to push back the Russian Black Sea Fleet.